А тут що в нас? Знову підосичник, так, бачите, заховався. Ось такий жовтобурий. Ну тут така місцевість. Вони в такій місцевісті полюбляють рости берізки молоді. Будемо шукати другого десь. А він ось. Ось бачите, як чекає нас. Це що не можна його там коріння. О. Хтось буде писати. Зрізати потрібно, а не.